Зараз е, по всій території України зустрічається в середньому там кожного фермера, в залежності від технічного забезпечення, е, в середньому там від дванадцяти з половиною до тридцяти п'яти сантиметрів. Також зустрічаються е, там від сорока п'яти до сімдесяти сантиметрів міжряддя, в залежності від технологій. Тобто є господарства, які працюють там по органічній технології із проведенням міжрядних обробітків. Відповідно, тут буде зовсім інша технологічна операція, тобто, відповідно, вимагає підходу із широким міжряддям. Також зустрічаються там твін-посіви, зустрічається там стріптіл технологія, де ширина міжряддя вона теж коливається від, ну, в середньому це двадцять п'ять сантиметрів. Тобто також, наприклад, є технологія ноутіл, яка в середньому це від вісімнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів, тому що там є своя специфіка в тому, що велика кількість пожнивних решток і, відповідно, ширина міжряддя вона має бути, скажімо, чуть-чуть, чуть більше. Скажімо, кожна ширина міжряддя вона має місце існування, і воно більш залежить від того, від матеріально-технічного забезпечення господарства, яка є в наявності техніка, воно залежить від забур'яненості поля. Тобто поля, які мають там проблему із забур'яненням, відповідно, там ширина з міжряддям з двадцять, ну, з дванадцять з половиною п'ятнадцять, вона підходити не буде, тому що е, буде мале вікно застосування страхових гербіцидів, тому що ґрунтові гербіциди так вони тримають, але умови бувають, складаються різні, клімат змінюється, але все, все, скажімо, за роки там досліджень, випробувань технологічних, ну, страховий гербіцид на, за класичною технологією, він, ну, сто відсотків він є. Чи це від дводольних, чи від двозлакових, ну, немає різниці, але він є. Відповідно, на, е, з, з вузьким міжряддям на забур'янених полях буде тяжче це контролювати, тому що коли соя має другий трійчатий лист, починає там фаза переходити в третій, міжряддя повністю, повністю зімкнене, відповідно, вже є, виникають питання. Але зараз, е, скажімо, весь світ і Україна в тому числі, е, в зв'язку з тим, що йде зміна клімату, тотальна зміна клімату, йде напрямок до звужування міжряддя, тобто там в середньому там від дванадцяти з половиною до сімнадцяти.
Перше, це оптимізується площа живлення, тобто на одному квадратному метрі чи на одному гектарі йде рівномірний розподіл, е, скажімо, насінин на гектар. Е, на вузькому міжрядді е, воно швидше закриває е, ґрунт. Тобто, відповідно, соя швидше закриває міжряддя, створюється мікроклімат, зменшується випаровування, скажімо, випаровування вологи. І там в південних регіонах чи східних регіонах, де є проблема з вологозабезпеченням, де немає поливу, це богарні землі, відповідно, будуть йти до, скажімо, до вужчого міжряддя. Але також, що дає вужче міжряддя? Відповідно, від цього всього, щоб отримати максимальну віддачу і максимальний показник урожайності, треба зробити оптимальну площу живлення. Оптимальна площа живлення сої, вона має бути, скажімо так, у формі круга. Це оптимально. Тобто для кожної насінини воно попадає однакова кількість вологи, пожнивних речовин там, і так далі. Але, скажімо, у зв'язку із, скажімо, з технологічними аспектами вона змінюється. Тобто в будь-якому цьому міжряддю, тобто це не, це не то, що закликання до звужування міжряддя, тут треба теж, скажімо, підходити технологічно і з розумом, тому що все залежить від сортів. Оптимальна площа живлення, вона от пов'язана якраз на моїх двох питаннях. Це ширина міжряддя і густота. Тобто треба, скажімо, дотримуватись, незалежно від того, яка буде ширина міжряддя, ну, треба завжди дотримуватися правильної і рекомендованої густоти рослин на момент збирання. Тоді буде якийсь, скажімо, загальний успіх у, там, у, скажімо, вирощуванні.